А давай перевіримо, чи зможеш ти виконати ось це завдання. Отже, ну давайте зробимо розбір цього завдання. Отже, перше у нас недавно. Дивимося. У нас дихало, від цього слова ставимо питання дихало коли? Недавно. Отже, якщо ми задамо таке питання, питання це прислівника. Тому 1 Г. Далі, студенним. Ну, давайте подивимося. Пахом яким студенним? Тобто, це у нас прикметник яким студенним, тому 2А. Зів'ялого. Теж дивіться, листя, яке зів'яле. Але це у нас дія прикметник. Для того, щоб листя було зів'яле, треба, щоб воно зів'януло, тобто виконалася якась дія. Тому 3В. І залишилось у нас А. Це або займенник, або сполучник. Ну, А, якщо воно ніколи не може бути займенником, то виходить, що це сполучник, тому 4D. Одне з типових завдань на НМТ з української мови. Якщо ти впорався, ти молодець, а якщо ні, то запрошую тебе на курс Турбонова, де ми пройдемо абсолютно всю програму з нуля, щоб ти зміг виконувати такі завдання та інші і склав НМТ на 200. Ну, а почати можеш з безкоштовного вебінару, який я проведу вже в цю суботу о 20:00, де ми розберемося, як ефективно підготуватися до НМТ з української мови.